Добре. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Mister M Pro Gaming. Точніше, просто Містер Pro. Розпочинаємо довгоочікувану пряму трансляцію. Я давно не заходив. Вибачайте, що я давно з вами не виходив вам на контакт. Був зайнятий. Так, пишіть, що, як якість зв'язку, чи мене добре чути, як якість відео. Поновив я трошечки якість відео, постарався для вас. <clears throat> Так що. Ну що ж, будемо розпочинати. Граємо так як і все, я і Предатор. І в придашу з нами є один новачок. Так що ви сильно не судіть. Хто заходить на трансляцію, сильно не пинайте, як хтось каже, не доганяйте нас в грі. Тож, будемо розпочинати сьогоднішню вечірню трансляцію. Ну що ж, подивимося, як що до чого, що помінялося в грі. Правда, я вчора катав уже пару каточок, але ну, бачу, важкувато вже грати, чим раніше. От. Ну що ж, погнали. Вася, здоров.
Здорово.
Ми в ефірі. Так що постарайся сьогодні.
<laughs> Всім здорово.
Всі надії на тебе.
Так.
Та ні, то будуть приколи хіба.
Так, ще пару налаштувань я провірю, подивлюсь.
То як то виглядає з надвору.
Ну, <clears throat> не знаю, як з надвору. Можеш зайти подивитися.
Так, ну що ж, друзі. Довгий пошук. Напевно, що буде рондо. Більшість його. До речі, залітайте на стрім, друзі. Пишіть щось смішненьке в чат. Будемо спілкуватися. До речі, маємо одне гаряче місце. Хто хоче приєднатися, пишіть у чат. І, до речі, пишіть, як якість відео, чи все в порядку видно. Хотіло б від вас почути. Чи немає ніяких затримочок? І, до речі, пишіть, як якість відео, чи все в порядку видно. Хотіло б від вас почути. Чи немає ніяких затримочок? І, до речі, пишіть, як якість відео. До речі, друзі, граю на ультрах. Якщо щось буде погано із трансляцією, будемо понижати. Довгий пошук. Друзі, приєднуйтесь хтось. А то потрібна одна людина для матчу, а то довго шукає.
Нарешті знайшло.
Навіть не Китай, а Тайвань. Ну.
Мірамар, друзі.
О, так повніше набагато, мені щось здається. 130, блядь, FPS.
Збільшився?
140, чоловіче.
Наскільки приріст дали, ні?
Ну.
Але зато мені не дали. <laughs> Не знаю, друзі, чи я зможу продовжувати трансляцію. Подивлюся, якщо не буде лагів, продовжу, як ні, то будемо щось будемо думати, коротше. Можливо, трошечки завеликі налаштування. Так, трошечки забагато, бачу. Так, друзі, зараз може пропасти пряма трансляція. Я не знаю точно, на короткий час. Ні, не пропала. Добре. Оці лаги, що ви бачите, то є просто проблема із інтернетом.
102, 145.
Ні, не буде в мене прямої трансляції сьогодні. Я розчитував, що буду знімати. Я дивлюся, не зможу. Мені потрібно, по ходу вирішити проблеми, тому що пряма трансляція забирає дуже багато інтернету, плюс гра хоче стабільного інтернету, тому, напевно, не вийде зняти мені хороший контент.
Ну що, зараз покажемо, блін.
А вже Міша виходить з трансляції.
Блін, дивися, та бо там нормально було це. Нормально інтернет працював. <clears throat> Ні, ні, друзі. Будемо поки що завершувати трансляцію. Не виходить мені грати нормально.
Тип з нами один вилітає.
Тому я буду прощатися з вами. От, бо в мене через це я дуже сильно лагаю. Так, ну давайте я ще одну штучку попробую.
Так, зараз подивимося.
Я єбу! Єбать, чувака
Не получиться ніяк, дивлюся. Просто не получається. Вибачте, ну, через технічні несправності мушу завершити сьогоднішню трансляцію. Хоч я давно вже <laughs> її не проводив, бляха-муха. Так, ну, мені шкода. Ну що ж, друзі, на цьому я мушу завершити. Дуже погане вийде. Тому, друзі, до наступних зустрічей. Я думаю, що в скорім часі вирішу дане питання і.